Сьогодні, саме сьогодні, рівно рік тому, через масові сутички на Майдані загинуло дуже багато активістів Євромайдану. В народі їх одразу ж, як ви пам'ятаєте, охрестили Народною сотнею. 365 днів тому на вулиці Інститутській з самого ранку почалися жорстокі бої за правду. Наш кореспондент Олексій Кобзар зараз з нами на прямому зв'язку з Майдану Незалежності, де згадує події того моторошного лютого та вшановує пам'ять загиблих героїв. Олексій знаходиться на вулиці Інститутській. Вітаю тебе, Олексію.
Вітаю студію, доброго ранку, Україно. Зараз я на вулиці Інститутській, і саме тут рівно рік тому, 20 лютого 2014 року, розгорталися масові сутички активістів Євромайдану та силовиків. За моєю спиною зараз ви бачите постамент пам'яті Героїв Небесної Сотні. Там стоять фотокартки загиблих, туди приносять квіти та траурні вінки. А я нагадаю, що саме 365 днів тому, близько 8 години ранку, активісти пішли у наступ. Вони взяли за мету відтіснити беркутівців якомога далі від Майдану. З обох боків полетіли коктейлі Молотова та світлошумові гранати. Оця бруківка на спуску була повністю залита кров'ю. Це була кров загиблих від куль снайперів, які розташовувались на дахах будівель, які тут поруч. Хто були ці снайпери та за чиїм наказом вони діяли, досі невідомо. Зараз я попрошу увімкнути відео і разом ми згадаємо, як це відбувалося. Попри втрати, активісти захопили стратегічну висоту біля Жовтневого палацу. Спецпризначенці вимушено відступили з Інститутської, але обстріли не вщухали. Я хочу нагадати, як ви зараз бачите, що протестувальники були озброєні лише металевими щитами та кийками. А тут поруч у готелі «Україна» розташувався оперативний шпиталь. Це допомогло врятувати життя багатьом, багатьом мітингувальникам. Так почалася історія Небесної Сотні, яку ми з вами знаємо. А поруч зі мною зараз, адвокат Небесної Сотні, активіст Майдану Євгенія Закревська. Євгенія, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
А скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз розслідування з приводу загибелі активістів?
З приводу розстрілів саме 20 числа зараз найбільш відчутні результати у тій частині справи, яка розслідує розстріли з боку знаходження з сектору приміщення спецроти «Беркута». Там вже відносно двох підозрюваних, вже обвинувачених на даний момент, передано справу до суду. Це Зінченко і Аброськін. І встановлено ще одного підозрюваного, який, власне, втік після зміни йому запобіжного заходу, це Садовник.
А чому, скажіть, за досі ніхто не покараний?
Тому що <laughs> ну, тут досить велика кількість причин, але насправді це досить об'ємна справа із великою кількістю епізодів. Я ще хочу сказати, що розстріли з боку Беркута – це не єдиний сектор обстрілу. З боку готеля України також лунали постріли, також були вбиті люди звідти і поранені також. І ще не встановлені по частини загиблих взагалі не встановлено, звідки стріляли. Тобто тут в цих сферах розслідування все набагато складніше. І насправді там був поштовх нещодавно, після того, як, незважаючи на суттєві перешкоди з боку Печерського суду, були такі отримання.
Дякую. Дякую. Дякую, Євгенія. Кияни від самого ранку приходять сюди ж, аби вшанувати пам'ять загиблих. А я хочу проанонсувати, що сьогодні на Майдані Незалежності о 18:30 відбудеться мітинг «Реквієм за загиблими» за участю президента України Петра Порошенко. Це відбудеться о 18:30, і пряму трансляцію ви можете побачити на телеканалі ICTV.